Привіт. Сьогодні 222-й, а якщо бути точніше, то це вчора 222-й, сьогодні 223-й. Я вчора, на щастя, вдень пройшов Duolingo, вдень виклав відео, але не записав. От, вчора, коротше, до мене приїжджав друг. Він написав, що йому там фігово, запропонував, щоб я до нього приїхав, по ітогу підсумку. Він приїхав до мене. Ми спочатку трохи погуляли. День взагалі був як зазвичай, але ну, як зазвичай. Я там трохи позаймався корисними справами, так. Потім приїхав друг, так, я загубив ключі, ми їх шукали. І, коротше, я вчора набухався. Прям жорстко. Він запропонував, типу, випити, я сказав, та ні, я не хочу, не люблю. І взагалі, коли фігово, краще не пити. Він сказав, ну, там щось сказав, типу, фігово, хочеться з кимось випити. Я кажу, це ладно, бери, але щось смачне. Він взяв щось смачне. Перша бутилка, друга, третя, але там були 0,3 мілілітри. І слабоалкоголка, там 4,5%. А от потім ми пішли до мого племінника, і в нього там була якась туса. Там я стирив горілку. Випив десь 300 мілілітрів. Я ще до цього не їв, бо друг казав, що привезе піцу, я думав нахаватись. Готово я на голодний шлунок оце все. Бухав спочатку пиво, потім горілку. Спочатку мені було типу окей, да? Але потім ми приїхали, мені друг трохи щось розповідав, і я розумію, що мене криє. Я подихав свіжим повітрям, пішов до брата в кімнату. <clears throat> Якщо коротко, я не буду прям все розповідати. Перше, я ригав. Я ригав кілька годин. Потім я ригав ще вночі. Я ригав вдень. І от тільки вдень мене, ну, зранку я ригав, і тільки вдень мене трохи відпустило. Я зміг поїсти рису звичайного, вареного, без нічого, і запити його водою. Я воду ще намагався пити. І тоді, коли вчора було це, теж я намагався воду пити, але мені було фігово. І я намагався себе контролювати. Що саме прикольне, це те, що я майже повністю все пам'ятаю. Я пам'ятаю, що я закрив очі для того, щоб не перевантажуватися, і просто спостерігав.
За собою. От, пам'ятаю, що з медиками спілкувався німецькою, так, я, виходить, настільки обригався, що з мене вже нічого не виходило. Я ліг, валявся в своїх слюнях, мене брат накрив, дав мені подушку, тобто я лежав отак от, отак от. І вони мене розбудили, тобто я брата попросив викликати, вони мене розбудили. Задавали питання, брат сказав, що десь хвилин 10-15 з ними спілкувались. Тобто навіть в такому стані я <laughs> спілкувався німецькою. Вони сказали, що все буде окей, мені треба просто пити воду і виспатись. А потім сходити там в душ, наче вони сказали, і щось ще не пам'ятаю. Коротше, в основному треба спати. І отак був мій день вчорашній. Я відчував себе дуже погано, але вони мені сказали встати і піти до себе в ліжко. Я встав, пішов до себе в ліжко. Добре, що вони мене не забрали, але завтра мені прокидатися о 6 ранку і їхати на термін у джоб-центр. Так от. Я ще голодний, папа. І трохи мене ще туман. З братом сьогодні дивилися Атаку титанів. Це буде виходить день, ось це відео на 2 дні. Хоча, ні, я, мабуть, це зараз викладу. Бо я вчора викладав відео, а сьогодні ні. Це зараз викладу. В наступному відео просто розкажу все те ж саме. От. Ну ладно. До завтра. Бувай.